Ну що ж, друзі, скандал із працівниками Т Ц К у Чернівцях, де працівники Т Ц К за руки і за ноги виносили людей із ресторану і пакували у бус, отримав неочікуваний поворот. В обласному Чернівецькому Т Ц К заявили, що це були не представники Т Ц К, тобто люди у формі, це були не представники Т Ц К, тому що Т Ц К не мають права робити такі речі, які були зняті на відео. Поліції повідомили, що ці люди були затримані в ресторані під час перевірки документів, тому що вони сильно грубили представникам поліції. І того ж вечора вони якимось чином появились в Т Ц К. Але це були не Т Ц К і це була не поліція. Тож виникає запитання, хто ж це був? Бандформування, що були за люди у зеленій формі? Як таке може бути, що поліція з кимось працює, хтось бере цих людей, несе, пакує в бус і відвозить, але поліція не може назвати, хто це був, і представники Т Ц К кажуть, що це були не вони. Але люди опинились в Т Ц К. Друзі, як вважаєте, хто може забирати людей при поліції? Ні поліція, ні Т Ц К ніщо про це не знають. Діліться своїми думками в коментарі.